Як зручніше та швидше повернутися додому в Україну або поїхати за кордон? Через російську агресію та воєнний стан в Україні закрито всі аеропорти. Але ви можете скористатися послугами аеропортів, які працюють у сусідніх країнах. Молдова. Міжнародний аеропорт Кишинеу, найближчий до Одеської області. Рейси здійснюють авіакомпанії Turkish Airlines в Стамбул, Austrian Airlines в Відень, LOT в Варшаву та TAROM в Бухарест. Рейси лоукостера Wizz Air до Праги, Берліна, Венеції, Барселони, Ларнаки та інші. Авіакомпанії Молдови Flyone та Air Moldova літають в Лондон, Тель-Авів, Дублін, Дюссельдорф, Франкфурт-на-Майні, Амстердам та інші міста. Румунія. Міжнародний аеропорт Сучави імені Штефана чол Маре, найближче до Чернівецької області, за 40 км від пропуску Порубне. Рейси здійснюють авіакомпанії TAROM, Ryanair та Wizz Air. Літають в Лондон, Рим, Дублін, Бухарест, Мілан, Манчестер та інші міста. Угорщина. Міжнародний аеропорт Дебрецена. Аеропорт розташований за 120 км від Чопа. Рейси здійснюють авіакомпанії Lufthansa та Wizz Air. Літають в Мюнхен, Лондон, Париж, Корфу, Бургас, Брюссель та Ларнака. Словаччина. Міжнародний аеропорт Кошице-Барца. Є найближчим аеропортом до Закарпатської області. Рейси здійснюють авіакомпанії Austrian Airlines, Ryanair та Wizz Air. Літають в Лондон, Відень, Дублін, Вена, Ліверпуль та інші міста. Польща. Міжнародний аеропорт Жешув-Ясенка. Розташований за 100 км від пунктів пропуску Краківець чи Шегині. Рейси здійснюють авіакомпанії LOT, Ryanair та Wizz Air. Літають в Варшаву, Брістоль, Лондон, Осло, Бургас та інші міста. Міжнародний аеропорт Любліна розташований за 90 км від пропуску Ягодин. Рейси здійснюють авіакомпанії Ryanair та Wizz Air. Літають в Лондон, Осло, Дублін, Гданськ та інші міста. Нагадуємо, авіакомпанія Wizz Air зараз надає можливість безкоштовних рейсів для українців.